Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Сергій Іванюк, письменник, літературознавець, журналіст, головний редактор журналу «Однокласник». Я вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
Очевидно, почнемо говорити про літературу для дітей. Це є, безперечно, однією з ваших головних тем життя, ну, принаймні за останній час, література для дітей і для підлітків.
Для підлітків.
Або, ну давайте, і для підлітків. Все ж таки, вона починається з літератури для дітей. Що нам слід розуміти під таким поняттям, як література для дітей, бо ви досить неоднозначно, можливо, як для українського літпроцесу, визначаєте це поняття, що є багато письменників, які вважають себе дитячими письменниками, але не так багато є добрих книжок, які би варто і можна читати дітям.
Ну, у нас взагалі біда з цим, з наявністю книжок. У нас все ж таки 70 років радянської влади це було активне творення і становлення літератури для дітей і підлітків, тому що до того то були разові спроби окремих письменників до 917 року. А література для дітей і підлітків, вона народилася в радянські часи як окрема галузь літератури. А сьогодні нічого з того не лишилося. Розумієте, от 70 років люди писали, розвивалась література, вироблялись традиції, з'являлися постаті. А сьогодні подивися, ну що, можна читати окремі твори Трублаїні, там десяток оповідань Йогансена, твори про цих тореадорів,
З Васюківки, Нестайка.
так, Нестайка, дещо Віктора Близнеця і все. А, Костецький ще, Анатолій Костецький. А так, от ніби її не існувало. Вона така заідеологізована вся, що її не почистиш, тому що це не те, що там згадується неприлічне слово, а вона побудована на концепції виховання потрібної людини, потрібної для того суспільства. Радянське суспільство, воно було консервативним від народження, що називається, тому що воно зразу почало виховувати те покоління, яке йому потрібне.
Це погано?
Ну, це погано. Це погано, і про це було і тоді погано вже. Це не тому, що ми сьогодні бачимо, що так воно погано.
Але ж ми зараз кажемо, що нам треба люди, які нам треба теж, а не такі, які є.
Це ми погано кажемо.
Це ми
Так, ми таке кажемо, але ми кажемо погано. Знаєте, колись російський історик Ключевський написав ще в кінці 19 століття, що якщо в суспільстві вироблено таке уявлення про школу, ну в широкому розумінні школу, взагалі як концепцію виховання, як про інституцію, яка повинна готувати потрібних країні людей, то це означає, що в цьому суспільстві уявлення про школу просто не вироблене. Бо, скажімо, панує в суспільстві людина, яка любить розваги, танці і так далі. Школа перетворюється на танцклас, на музичний салон, на щось таке. Наступний приходить до влади мілітарист, він зміцнює армію, він любить плац, він любить поле битви, і школа перетворюється на казарму. І він відійде, а ці люди прийдуть в суспільство нікому не потрібними, бо буде інше суспільство. І, власне, якщо суспільство готує в школі і в дитинстві потрібних собі людей, це дуже погано для цих людей і для цього суспільства, бо вони, це суспільство, це керівництво суспільства вважає, що суспільство незмінне, що ми от досягли, ми то будуємо комунізм, але ми вже на цьому шляху, нам не треба нічого змінювати. А воно змінюється так чи інакше.
Це дуже цікава концепція. На що тоді схожа сучасна українська школа?
На те, що й було. Українська школа геть не змінилася.
На казарму чи на танцпол? Чи на суміш?
Вона схожа на ідеологічний підрозділ Комуністичної партії Радянського Союзу. Там поміняли трошки полюси, зараз немає комуністичного виховання, є патріотичне виховання, але це нічого не змінює. Це те саме ідеологічно насичене виховання, в якому психологічні пріоритети лишаються жахливими. Ну, найстрашніше – це слухняність. Да? Ми зустрічаємо, ну, я пам'ятаю мою дитину, я йду з дочкою, зустрічаю знайомих, їй 4 роки, ой, як тебе звуть, Оксана, ой, яка хороша дівчинка, а ти слухняна дівчинка? Як наче вона, колись ми їдемо в автобусі, бабуся каже, жалієш тата? Вона так здивувалася, подивилась на мене, ну, мовляв, чого його здорового жаліть, що значить жаліть? Ну, бабуся сказала те, що було ще до того, так би мовити. Жалієш, синонім слова любиш, і вона це, для дитини це було несподівано.
Ага.
А от слухняна дівчинка, це цілком сподівано, вони в цьому ростуть. Що таке школа? Школа – це звичайний концтабір. Діти туди приходять в 6 років, коли вони не можуть нічого вирішувати, йти чи не йти. А навіть якщо вони якісь вундеркінди, які вже знають, що вони туди ні за що не хочуть, це нічого не змінює, вони туди підуть. І вони прокидаються щоранку і думають, боже, я в 3 класі, господи, ще 9 років щоранку так вставати, туди йти.
Оцих мук. А потім ще 5 років університету.
Ну, там трошки легше, все-таки в університеті легше. Зараз тим більше, зараз є університети, в яких просто цікаво і добре. А в школі нікому не цікаво, нікому не добре.
Добре, про підлітків якраз, напевно, найнепростіший період у житті молодої людини, цей перехід від дитинства у доросле життя. І часто це, багато хто говорить, такий втрачений період. Тому що, наскільки, ну, принаймні мені зрозуміло, ми нічим не заповнюємо цей період життя молодих людей. В сенсі там літератури, в сенсі кінематографа, театру, анімації, можливо, музики і так далі. Журнал «Однокласник», я так розумію, що він, власне, і спрямований для цієї публіки, підліткової.
Так, я не можу сказати, що для всієї публіки ми не можемо охопити журнал, бачите, не такий товстий, ми не можемо охопити всі сфери підліткового життя, хоча й часом намагаємося, але це журнал для тих підлітків, які вміють читати. І ми його так позиціонуємо, і таким він у нас і є. У нас головне не картинки, хоча картинки теж є гарні, а головне тексти. Для тих, хто читає. Ми вважаємо, що це найбільш упосліджена категорія в школі, а наша, ну, ті діти, які читають, це вигнанці в шкільних колективах.
Що значить упосліджена? Які читають, то вони не є лідери.
Ну, звичайно, ні. Лідери ті, в кого міцні кулаки, ті, в кого міцні тата, ті, в кого міцні моральні принципи, які знають, що в школі треба казати одне батькам, інше, а з однокласниками третє.
Ботани, зараз є слово таке, ботани.
Вони лідери. А ті, які читають книжки, вони за визначенням в цій школі лідерами бути не можуть. Вони в'язні, вони 12 чи 11 років, там скільки школи, вони повинні витримати. Ми їм хочемо цей найважчий період, ще в 7, 8, 9 років, там іще вони якось там легше адаптуватися. Є вчителька одна на всіх, яка ніби як сурогатна мама, вона про всіх дбає, вона весь час з ними. А коли з'являється багато вчителів, з'являється оця шкільний тиск, треба їх дисциплінувати, а підліток він не може бути дисциплінованим. Він в такий час вступає, коли йому треба боротися за свій простір, за свою незалежність, йому треба соціалізовуватися, йому треба виробляти пріоритети. Чому у підлітків пріоритет – це підліткова кампанія вулична? Це скрізь. Чому? Тому що в нього немає іншого, йому нема чим замінити. А ті, що читають, їм іще гірше. Вони чужі в тій кампанії, вони чужі в школі, у них одна радість – це читання. І дай Бог, щоб їх було більше. Це якраз, звичайно.
Чи так було і в радянські часи?
Звичайно, так було і в радянські часи.
Ну, а як же, ну, я не знаю, що виходить міф, що люди читали набагато більше, були гуманнішими.
Звичайно, міф. Звичайно, це міф. Гуманніше мене були однозначно, це я точно знаю. І я, скажімо, ріс в умовах концтабору, який перебуває в оточенні бандитського селища. У нас Варварівка таке село, там поруч зі школою, прямо через паркан, там були так звані бараки. Це було місто в місті.
Це де?
В Миколаївській області село Варварівка.
В Миколаївській області.
Це жили містобудівці, перекоти поле, мостобудівці. Вони будували мости. І вони приїжджали, для них будували такі бараки. Ну це не бараки були, це багатоквартирні будиночки, але це клітиночки, такі однокімнатні квартирки. Оцей великий будинок нарізаний як таунхаус, тільки таунхаус на квартири, а це такі от секції.
Мурашник.
І там батьки цілий день, тобто весь цей комплекс, батьки всі на роботі, вони будують міст. Діти всі вдома. І ніяких дорослих там немає, які б ними керували. Це такі сім'ї, які були відірвані, знаєте, не було цього навіть звичайного, спадкоємності звичайної, що є бабуся і дідусь. Бабуся, дідусь десь лишилися на батьківщині батьків. Діти тут самі. От там був згуртований, страшенно дружний колектив, побудований на мафіозних основах. Був Секіч, який усім керував, були його шестерки, були смотрящі по будинках. І, звісно, були смотрящі в школі.
Дивно, як ви в літературу потрапили взагалі.
Ну, мабуть, через те й потрапив, я так думаю. Тому що це була жахлива ситуація, і література це було єдине, що мене рятувало.
Хто повинен вирішувати, що читати дітям?
Діти, звичайно. Діти повинні самі вирішувати, і ніяких табу ми не можемо.
Наскільки вони це вирішують зараз?
Вони не готові часом це робити, тому що їх не навчили вибирати книжки. От чому одні діти читають, інші не читають. Є, звичайно, якісь психологічні особливості, от дитина до цього схильна. Але здебільшого це тому, що батьки не приділяли цьому уваги. Щоб дитина читала, батьки повинні читати з нею. Вони повинні знати, що вони пропонують їй, вони повинні читати вголос, вони повинні бути готовими розповідати історії, довгі історії. От ідеш з дому до дитсадка, і всю дорогу треба розказувати якусь історію. Якщо ти не можеш, якщо ти не здатний на це, значить дитина буде Перебирати якісь інші. Тобто оцього естетичного сприйняття тексту, звукового, скажімо, або будь-якого, воно не виробляється. Це дуже важливо. Я, скажімо, не можу сказати, що я там сильно в цьому плані був просунутим батьком, ну, але я читав з дочкою одні тексти, одні книжки, дуже довго. Може, тому я займаюся підлітковою літературою, що от у мене начитаність в цій галузі дуже велика.
Що заборонено в дитячій літературі або в підлітковій літературі?
Заборонено бездарність і несмак. Більше нічого. Я не думаю, що є якісь теми, про які дітям не можна говорити. Ну, вважається, не повинно бути насильства. Ну і зразу цим ми вже підриваємо довіру до тексту. Подивіться на казки.
І забороняємо колобок.
От, казки, Колобок, а про сестрицю Альонушку і братця Іванушку, який жах взагалі. А про людожера, Андерсена, та взагалі ну, ніякі казки, а про Червону шапочку, проковтнув паразит бідну дівочку.
Вже Андерсена не будемо чіпати, чи Гріма.
Це ж казка, вона спеціально жахи розказувала. Це народ виробляв цю традицію виховання боротьби зі страхом, виховання емоційного виховання дитини.
Моделі певні.
Страх – це дуже важлива емоція. Безбашені діти довго не живуть. Вони повинні боятися. Людина не може не боятися, так само, як людина не може не брехати. Це наш пріоритет перед іншими. Це те, що нам дає силу. Брехня, страх. Там. А всі ці відважні герої казкові, от зверніть увагу, він ніколи не замислюється, цей Іван Дурник. Йому ніколи. Йому треба долати перешкоди, і він завжди знає, що де сказати, як де вчинить. Він чисто функціональний виходить. І разом з тим, оця його безликість, вона якось підштовхує слухачів чи читачів до того, щоб йому співпереживати. Його легко наповнити собою. Він ніякий. Якщо він робить якісь дивні вчинки, а я б так не зробив. Я вже його починаю більше оцінювати, ніж іти за ним. І в певному дитячому віці це дуже складний перехід. Він якраз відбувається в підлітковому віці. Чому в підлітковому віці з'являються... Ви знаєте, в 20-ті роки в літературі для підлітків не було жодного негативного персонажа в українській.
Всі були добрі.
От всі були діти хороші. Діти, вони представники майбутнього в нашому світі. Вони не жили в чорному минулому, там, де ми росли. Вони не знають, як погано буває в світі. Вони чисті. І вони прекрасні. Та, їх буває псують, використовують там і так далі. Але вони всі були хороші. В 29-му році з'явився перший негативний персонаж в українській літературі для дітей. 12 років не було жодного.
Добре, після паузи ми продовжимо.
Письменник і літературознавець Сергій Іванюк сьогодні є гостем нашої студії. Про підліткову літературу далі. Сергій Оксеник, я не знаю навіть, як сказати, ваш літературний прототип або ваше друге літературне я. Не знаю, можливо, ви дуже часто говорите, чому ви собі обрали таке псевдо, який в цьому, власне, є сенс, в тому числі літературний, але от ми можемо зараз показати нашим глядачам книжку «Лісом, небом і водою». От такий пригодницько-фантастичний роман. Про що це, я знаю, ви десь казали, що знайшли у себе на дачі рукопис в чарівній скринці якійсь старій-старій.
Там стояло ім'я Сергій Оксеник.
І там... Тому Сергій... Тобто це не ваше, а це Сергія Оксеника, який вам...
Тому Сергій Оксеник, це Сергій. Я тільки розшифровувач. Я не писав цих книжок, я їх розшифровував. Я дуже радий, що незабаром виходить третя, остання книжка роману про Лисого Лелю і їхні пригоди. Вона буде називатись «Інженер». Ви бачите, тут вони всі три називаються «Лісом, небом, водою». А підзаголовок: перша книжка «Лисий», друга книжка «Леля», третя книжка «Інженер». От видавництво «Смолоскип» зараз її готує до друку. До речі, воно перевидасть і першу, і другу книжки, тому що друга – це великий дефіцит. У мене оце один примірничок, а купити її просто ніде, ніяк. І тираж розійшовся, і, на жаль, ну от, сподіваємось, на днях з'явиться.
Підліткам цікава підліткова література. От ви вже сьогодні так зачіпали трошки те, що діти все одно хочуть бути дорослими, і чим більше їм це забороняють, тим більше вони лізуть до там батьківської бібліотеки і беруть читати книжки ті, які вони хочуть читати.
Ну, звичайно, це, знаєте, про це, між іншим, не те, що їм навіть забороняють. Їм забороняють там, де цілуються, там, де є про кохання, там, де є про секс. Ну, це так само, як і з жахливими, і з насильством. В житті є, а там нема. На що ж читати? Так? Будемо дивитись, що по телевізору показують або в інтернеті. А те, що є в житті, воно мусить бути і в книжках. Це не означає, що вони повинні дублювати життя, але на чому вони будуються? З яких камінчиків? А саме з того, що є в житті, і розставляються вішечки, щоб діти входили в цю систему координат. Автор їх там формує їм цей світ, щоб вони в нього вжилися. І в цьому світі все повинно бути. Повинна бути любов, повинен бути секс, повинно бути все. Тому що це є, і воно мусить бути. Інша річ, як про нього розказувати. Знаєте, колись хто, Галустян там казав в нашій Раше, мы единственная нация в мире, которая верит в порнофильмы.
Да, от ці нісенітниці, вони, звичайно, їх не треба ні дітям, ні дорослим показувати, хоча діти повинні були подивитися, щоб знати, що таке. Мені, до речі, розповідав Леонід Плющ, знаєте, такий видатний наш письменник, літературознавець, він живе в Франції.
Франції.
Він казав, що коли він тільки вирвався туди і приїхав з двома синами, 12 і 13 років, вони познайомилися з Віктором Некрасовим, який вже там жив. І Віктор Платонович наступного дня взяв пацанів, пішов показувати їм Париж і завів, показав порнографічне кіно. Для батьків це був шок, а він сказав, ну так а як? Вони повинні це бачити, вони повинні це знати. І Леонід,
Тобто багато наших проблем, які зараз є, зокрема, серед підлітків, через те, що дорослі їм забороняють, і вони це беруть, так би мовити, штурмом. Це стосується дуже багатьох речей, не
думаю, так. Бачите, порнографія – це не та річ, в яку можна вгрузнути. Це якийсь, от як після радянського часу,
відкрились,
раптом є порнографія, можна подивитися. Ну і що? Ну скільки людей стали фанатами порнографічного кіно? Ніскільки. Тобто їх, ну там в певних ситуаціях, як ліки, комусь воно потрібне. Ну і хорошо, треба ці диски продавати в аптеках і хай користуються. Але це не те, в що люди вгрузають. Воно досить огидно виглядає і ніякої радості.
але штучно через заборони створюється попит.
Так, звичайно, ми, поставивши їм бар'єри, змушуємо долати бар'єри. А плід, він тим спокусливіший, ніж важче його досягти. Він цінується більш, як перемога героя в романі. Знаєте, якщо герой не здолав страшні перешкоди, ця перемога нічого не варта.
Добре, до літератури повертаючись, до речі, до тої літератури, яку ми не знали. Ми вже так, очевидно, стрибаємо в 20-ті там роки, до того ж Підмогильного, роман «Місто», який, очевидно, за останні там 15-20 років читає багато дуже людей і молодих, і це, власне, про молодих людей в дуже несподіваних для, здавалось би, традиційної, цнотливої радянської української літератури прийомах. Що за міф, зокрема, як він витворився про там неукраїнський той же Схід? Без це маніпуляції, без спекуляцій, бо ну, навіть там мої обмежені знання з літератури там говорять про те, що Харків 20-х років був надзвичайно потужним інтелектуальним українським центром.
Ну, зараз це дуже... Ну, це не тому, що там виросло багато письменників. Вони з'їхались туди. Це була столиця, і там були більшість журналів, найкращі театри. І навіть держава підігравала певним чином, тому що Березіль народився в Києві, але в 26-му його перевезли в столицю, в Харків.
І воно збирало. Це таке, от як Київ в радянські часи, пізніше, після 34-го, почав забирати в себе всі творчі сили. Як Москва забирала з Києва, Алмати, Таліна, Тбілісі найкращі сили до себе. Це нормальний такий імперський рух. Київ був лише мікромоделлю імперії. Раз Москва, тобто ця пірамідальність, вона передбачала, що Москва стоїть на столицях союзних республік, вони стоять на обласних центрах, ті на райцентрах, а райцентри стоять на горосі.
І ті вже...
І воно все туди, звичайно, вершки піднімалися. Але насправді, ну от ви знаєте, я можу розказати зі свого досвіду. Я виріс в Миколаєві, під Миколаєвом, ну зараз це вже місто, а тоді це був райцентр Варварівка, просто через річку від Миколаєва. Там всі розмовляли українською мовою в моєму дитинстві. Це була жахлива українська мова, це був суржик. Але цей суржик народився з прагнення наблизитися до російської, бо вона була правильна, а наша була неправильна. І навіть зараз, я от недавно був у Миколаєві на базарі, кажу, дайте мені, будь ласка, пляшку олії. А дівчина, яка там торгує цим, каже, ой, хоч по-українському почули. Я кажу, що невже не чуєте? Та чуємо, тільки ж кожний питається так переіначить, що й не поймеш. І ви знаєте, мене так зігріла ця фраза, от в ній нема жодного українського слова. Кожний питається так переіначить, що й не поймеш. Але разом це все українська мова. І от я з цього суржикового містечка приїжджав до своїх братів, сестер двоюрідних на Донбас. Там дід, баба мої жили, тітки, дядьки, хрещені батьки, там пів Донбасу родичі. І там всі розмовляли нормальною, чистою українською мовою. Мої кузени з мене сміялися, з оцього мого суржику, і я, власне, там навчився говорити українською мовою. Це було в 50 кілометрах від Донецька. Це було 50 років тому. Тобто для мене, от якби тодішньому мені сказати, що Донбас не український, я б цього не зрозумів. Це була б якась нісенітниця, це все одно, що тоді було б мені сказати, що капіталісти хороші.
Ви вірили в те, що вони погані?
Ну, а як же? Всі вірили. А діти так, ну а чого ж не вірять? А чого не все хорошо?
А чого ми погано живемо?
Чого ми погано? Бо капіталісти погані. І ви знаєте, це 50 років, це ніщо в історичному вимірі.
І тоді це була українська земля. Цілком люди розмовляли українською мовою. Ті, що переїжджали в місто, намагалися розмовляти російською. Але це звучало приблизно так, як оця олія на Миколаївському базарі. І воно і зараз так звучить. І ще в 11-му році, 911 році, Жаботинський, такий відомий діяч єврейського руху, він писав, що русифікувати Україну неможливо, тому що 90% населення живе в селах. Вони приїжджають в міста, міста їх русифікують, але села все одно лишаються українськими. І вони отруюють цю російську мову в містах, і це вже не російська мова, а все ж таки мова,
Симулякр такий.
мова українська у них, бо вони українці. Ну, радянська влада тут преуспіла, треба сказати, в боротьбі проти українськості. І це була, ну, я переконаний, що це була свідома політика саме русифікації. І Голодомор треба розглядати в контексті цієї політики, тому що Сталін прекрасно з ленінських праць зрозумів, що найгірше, що є в нації, це село, яке утримує традиції і ментальність, і інтелігенція, яка розвиває мову і культуру.
І себе утримує саму.
Оце їх треба нищити. І всі 30-ті роки ми бачимо, 20-ті, 30-ті, ми бачимо, що це був процес нищення саме села і інтелігенції. Ніхто ніколи не нищив пролетаріат, з ним загравали, йому дозволяли не працювати, одержувати зарплату. Оці міфи зараз, що Донбас годує всю Україну, це йде звідти, це не януковичський винахід, це з Радянського Союзу. Ми пролетарії, ми робочий клас, ми всіх кормимо. Всі їх годують. А при тому, що ви розумієте, от я пам'ятаю, у мене дитячі враження від Донбасу якісь феєричні. По-перше, там рідні люди, там прекрасна природа, я там себе так комфортно почував, а головне, сядеш в автобус, і в автобусі всі незнайомі починають зразу розмовляти між собою. І це не скандал, вас тут не стояло, а це от така от дуже приязна, знаєте, це якийсь такий високий рівень культури, що такого не може бути от ні в Миколаєві, ні у Львові, там, ні десь іще. Не тому, що вони гірші, тому що вони інші. Ми всі різні, і слава Богу, це наше багатство. Наша різність – це наш скарб. Ми перемішуємося, ми запозичуємо одне в одного. Народ живе з того, що в нього є резерви.
Що таке Україна єдина?
Ну, власне, ми про це почали говорити. Україна єдина – це та велика територія, велика земля, яка об'єднує різних людей. І чим більш вони різні, ну, якби не було зовнішньої інтервенції, я думаю, що і в цій ситуації ми б знайшли спільну мову і дуже швидко налагодили нормальне життя. А зовнішні сили, як колись капіталісти, світовий імперіалізм нам заважав, так сьогодні нам заважають інші сусіди. Ну, все воно налагодиться. Я думаю, що тут головне не зробити оце, не піти за цим прецедентом кримським. Тому що, ну, там кажуть, нащо вони нам такі, давайте їх віддамо. Багато ж таких думок є. Вони нам необхідні такі, тому що вони наше інше я. Вони такі самі, в принципі, в глибині, вони трошки інакше розвинулись, вони пішли в інший бік. Це прекрасно. Це запорука життя виду, оцього виду українського народу. Якщо ми будемо всі однакові, ну це буде повторення того, що Куліш описав в «Народному Малахії». Стоїть велика машина, туди заходять різні люди, виходять абсолютно однакові.
Оруел. Це буде Оруел. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був письменник, журналіст, літературознавець Сергій Іванюк. На все добре.